Дуже добре грали, е, позитивний результат. Дуже щасливі, що перемогли, забрали свої три очки. Ну, перші двадцять хвилин нам трохи не вдавалося.
Щасливі перемогти, забрати три очки та рухатись далі.
Себе. Ну що, забили перший гол, мабуть. Забили такий е, не дуже якісний гол. Ну і все. Так ми їх перемогли, це добре.
Нас суперник не здивував, ми намагаємось грати свій футбол та давати свій темп гри.
Так, звісно, це полегшить. Е, ну, ми дивимося на свою гру, і ми з кожною грою йдемо вперед. Ми хочемо перемагати в кожній грі. Так, було несподівано, що вони зіграли нуль нуль, ну нічого страшного.
Так, це полегшить для нас ситуацію в групі, але ми розраховуємо тільки на себе.
Та готуємось, буде, думаю, якісна гра, буде багато боротьби, та будемо налаштовуватись на перемогу.
Ми налаштовуємось на свою гру, будемо показувати свою гру, диктувати свої кондиції та готові до боротьби.
Українська асоціація футболу.